Неймовірно смачний італійський томатний суп з українських інгредієнтів. На оливковій олії смажимо цибулю та часник. Додаємо розмарин або італійські трави. Тим часом готуємо овочевий бульйон. Головна зірка страви – стиглі соковиті помідори. Саме з них створюють томатне пюре маленький кухар, щоб ви відчули справжній томатний смак у кожній ложці. Заливаємо овочевим бульйоном і варимо двадцять хвилин. Тим часом готуємо італійські ньокі. Це щось схоже на наші галушки, які виготовляються з картоплі, яйця, борошна і солі. Додаємо ньокі і доводимо до кипіння. Коли ньокі спливуть на поверхню, солимо і відставляємо. Наливаємо в тарілки, посипаємо петрушкою і подаємо до столу.